Не почули після першого податкового майдану, на превеликий жаль тих людей, які були на Майдані, заарештували і сьогодні мордують. Мордують також і офіцерів, тому що звільнюють Збройних сил патріотів по політичним мотивам, тому що прийшла команда, яка не визнає, на превеликий жаль, українських традицій, української історії. Тому звільняються патріоти, які започаткували Збройні Сили України. Ми підставляємо плече і будемо поруч з людьми, які сьогодні захищають свої права, конституційні права громадян України. Ми будемо підтримувати, підтримуємо і будемо завжди з вами. Слава Україні!
Увага! Хмельницькі підприємці на всю Україну оголосили наш гімн. Музика.